Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас на каналі стартує серія випусків під назвою «Наші в топ-лігах», де ми будемо розбирати гру наших футболістів в топових чемпіонатах. Конкретно сьогодні ми будемо говорити про дебют Артема Довбика за Рому, також про перспективи Михайла Мудрика в Челсі, чи потрібно йому чекати свого шансу і далі в цій команді. Ну і затронемо гру Олександра Зінченка і інших наших футболістів, які грали в старті топових європейських чемпіонатів. Англійська прем'єр-ліга, серія А, Ла Ліга і інші чемпіонати будуть в випусках цього формату. Тому пишіть, як вам. Сьогодні в нас буде така бета-версія цього відео. Ми більше будемо приділяти увагу все-таки майбутньому наших футболістів. А в наступних відео планую вже більш детально розбирати ігрові епізоди наших гравців і участь наших гравців в тих чи інших епізодах. Тому я сподіваюся, вам сподобається. Обов'язково поставте лайк, так я буду розуміти, що ви відмітилися і подивилися це відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати вихід наступних відео та старт прямих трансляцій. Та й в принципі говорити фактично немає про що. Наші українські легіонери, які грають за кордоном, ну не дуже добре себе проявили, скажімо так, не було якихось гольових дій від того ж Довбика. Мудрик взагалі не грав, Олександр Зінченко грав, але не відзначився. Також інші наші футболісти, Циганков на травмі і так далі. Але розпочинаємо ми з Артема Довбика і його дебют за Рому проти Кальярі. Він зіграв свій перший офіційний матч, рахунок нуль нуль. Друзі, я дивився цей матч і, звісно, оцінювати по одній грі Артема Довбика не варто. Ми розуміємо, що Де Россі будує новий колектив, там зараз деякі лідери, можна сказати, відходять, вливання є в команду нових футболістів, зміна атаки, відчутний момент. Ну і Дібала ми бачимо сьогодні не з основного складу грав, вийшов з запасу. Так от, дій Артема Довбика всього-навсього було в цьому матчі три, тобто три спроби пробити по воротах. От я відмітив для себе саме удари по воротах. Давайте просто оберемо тільки Артема Довбика. Ось його три удари, і всі ці моменти в нього фактично були тільки в другому таймі. Тобто дальній удар, після якого, до речі, Рома забила, але було зафіксовано положення поза грою, після того, як голкіпер перед собою відбив. І удар, який не пішов в площину воріт, взагалі навіть в сторону воріт. І удар в поперечину. Це найкращий момент Артема Довбика, коли партнери все-таки знайшли голову Артема, і він влучив в поперечину, не зміг забити. Звісно, був хороший момент і можна було реалізовувати. І ще кілька нагод, таких напівмоментів, навісів на нього були. Але на початку було видно, що ну, Артема Довбика не то, що не сприймають поки що в команді, а дійсно причина була банальна. Я думаю, що поки йому потрібно зігратися з партнерами. Не всі навіси доходили до його голови. Деякі навіси йшли Взагалі дуже високо. І потрібно відмітити, що Артем Довбик, ну, наприклад, пам'ятаєте, як він грав за Дніпро один, та й за Жирону вже видно було, коли він став лідером, він частенько опускався вниз за м'ячем і намагався, ну, сам навіть розвивати атаку, брати на себе ініціативу. В цьому матчі такого не було. Чи це була установка на гру, чи все-таки Довбик ще не є лідером цієї команди і, можливо, десь забоявся брати на себе ініціативу. Це питання часу, ми, я думаю, це побачимо. В нього за матч було всього-навсього дев'ятнадцять дотиків до м'яча. Ось де він їх робив, як ви бачите, і доторкався він до м'яча всього-навсього двадцять сім разів. Не так багато, але і немало, я б так сказав. Все-таки момент він свій знайшов в цьому матчі, але його не забив. Оцінка в нього, за даними WhoScored, була шість і чотири в цьому матчі. В цілому відіграв непогано, і це попри те, що і Рома могла забивати, і Кальярі теж мав свої моменти. Особливо удар теж в поперечину, до речі, в другому таймі, де, ну, Кальярі дійсно могли й виривати перемогу. Поки що я не побачив якогось суперпроактивного футболу від Де Росі, те, що він хоче будувати, я думаю, це ще поки в майбутньому і через тури буде набирати форму Рома, але по Довбику можна сказати, що для нього варто зараз все-таки більше приділяти увагу зіграності з партнерами і комунікації. Чим швидше він це буде робити, комунікувати з своїми партнерами, з тим же Залєвський, Пелегріні, іншими футболістами з центру поля, для того, щоб вони більше йому довіряли і давали не тільки йому навіси на голову, а все-таки й передачки, щоб він сам розганяв атаки. Це теж, я думаю, для нього буде корисно. Тому, звісно, дебют не гольовий, звісно, дебют без перемоги. Але я б не сказав, що це було так погано, як могло було бути. Рома сама командно не зіграла так добре, як, можливо, від неї очікували. Тобто, подивіться по статистиці, я б не сказав, що Рома переграла тут Кальярі взагалі по грі. Та й ударів всього-навсього в площину було в команди три штуки. Артем всього-навсього три рази пробив, один раз влучив в площину. Один із трьох – це доволі непоганий показник з огляду на ту Рому, яку ми побачили в матчі проти Кальярі. Тому, я думаю, нам потрібно подивитися ще пару матчів за участі Артема Довбика. І я сподіваюся, що в наступних матчах він точно заб'є. Як на мене, дебют, звісно, посередній, без голів, але е, я бачу перспективу. Тобто Довбик все одно, він не губиться, він виглядає солідно, і він мав, ну, при тій кількості невеликій, мав один стовідсотковий момент, щоправда, він його не забив. Ну і ми розуміємо, комунікація. Це не Циганков і Савіо на флангах, тут зовсім інші люди, до них потрібно звикнути, тому питання часу, коли Довбик почне забивати, я не думаю, що це буде якась засуха. Тому, друзі, о, зрада відміняється. Я сподіваюся, що все буде нормально, і Довбик оговтається, і все-таки заб'є перший м'яч. Тим більше, в наступному турі Рома буде грати вдома проти Емполі. Ідеальний шанс забивати свої перші м'ячі Артему. Наступний наш легіонер – це Михайло Мудрик, який не з'явився на футбольному полі в матчі проти Манчестер Сіті в стартовому турі Першому англійської прем'єр-ліги, де Челсі програв нуль два, при тому, що по статистиці Челсі начебто й виглядав непогано і щось там намагався грати в футбол. Подивіться, навіть структура є, навіть грали на половині поля Манчестера Сіті, але класу, звісно, не вистачило для того, щоб, хоча клас начебто в Челсі є, не вистачило на те, щоб забити бодай один гол. Зверніть увагу на те, що жодного фактично вінгера немає в складі Челсі, в основному складі на Манчестер Сіті. І Михайлу Мудрику навіть жодної хвилини не дали зіграти в цьому матчі. Як на мене, коли головний тренер з стартового туру на тебе взагалі не розраховує і навіть не випускає на заміни, натомість давайте дивитися зараз на тих футболістів, які з'являлись на футбольне поле. Тобто це Вейга, це Нето, Дюсбері Холл з'являвся, там ще якийсь футболіст. Тобто взагалі якихось незрозумілих людей випускав на футбольне поле Мареска, але можна зрозуміти чому. Тому що завдання Челсі було наситити центр поля і не так широко грати, як здавалося. Тобто ми бачимо, що більшість випадків Челсі грав в напівфлангах, ось тут. І йому, Марески, тобто, потрібні були напівфлангові футболісти. Тобто такі, як Кол Палмер той же самий. Це не типовий там фланговий гравець, вінгер. Це все-таки футболіст більше, який тяжіє до центру поля. Так само Нкунку, він взагалі на позицію форварда брався. Сьогодні виходив зліва. На Джексон був на вістрі. В центрі поля Кайседо, Фернандеш, Лівая. Тобто ми бачимо, що вінгери Челсі начебто і не потрібні. Так для чого ви тримаєте Михайла Мудрика і просто втрачаєте його час? Та й сам Мудрик, він не підходить під цю систему. І проти Манчестер Сіті він навіть не виявився корисним. Хоча, е, начебто, команда програвала, потрібна була, ну, швидкість в атаці, освіжати цю атаку. Випускалися футболісти більше з центру поля. І я не розумію, яка роль Михайла Мудрика в цьому Челсі. Виходити проти команд в Кубку Англії, чи там проти команд низу турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги, проти, я не знаю, умовного Ноттінгема Фореста. Це такі собі амбіції. Мені здається, якщо Михайло Мудрик, він же сам казав от перед цим сезоном, що він ще не продемонстрував свої найкращі якості. Тобто він прямим текстом сказав, що вболівальники ще не бачили найкращу версію мене. Так він сказав. Це пряма цитата в Телеграмі є, ви можете прочитати. Я, звісно, розумію, що Мудрик впевнений в тому, що він може себе продемонструвати, але в цьому Челсі я не бачу перспектив. Чесно кажучи, навіть ті матчі, які ми бачили його в основі і в минулому сезоні, і в цьому сезоні в товариських матчах, Мудрик не демонстрував впевненість. Він знову демонстрував все те ж саме, що ми бачили. Це прохід з флангу, захід в штрафну площу суперника, втрата м'яча. Далеко відпускає м'ячі, знову відскоки від нього. Знову він не може нормально влучити в площину воріт. Тобто ні удари Ні простріли, нічого з цього не працює в Михайла Мудрика. Я не розумію, чому це відбувається. Можливо, йому дійсно потрібно перезавантаження і піти в оренду, в умовний середняк А П Л, або там піти в Бундеслігу, не знаю, змінити чемпіонат. Того, що футболіст вже дійсно деградує. І це вже який рік? Це другий рік він вже в Челсі, по-моєму, якщо не більше. Тобто це гравець за два роки, мені здається, футболіст уже мав би адаптуватися в А П Л і стати основним футболістом. Якщо ти ним не став, тобі потрібно змінювати вже колектив, того що тут уже щось нездорове. В Челсі постійна зміна тренерів, зміна футболістів. Ну, складно знайти якусь, якийсь баланс в такому, в такій текучці, якщо чесно. Тому я б радив Михайлу Мудрику знаходити шляхи піти в оренду в якийсь більш скромний клуб. Можливо, навіть до Де Дзербі в Марсель. А чому б і ні? Там зараз непогана банда збирається, і Де Дзербі, мені здається, підійшов би Михайло, він би його точно, я думаю, використав на всі сто відсотків. Або в умовний середняк англійської прем'єр-ліги, в той же Брайтон чи якийсь інший клуб. До речі, пишіть в коментарях, де ви бачите Михайла Мудрика в цьому сезоні. Все-таки в Челсі, і йому потрібно боротися за місце в основі, чи йому потрібно піти в оренду. І в який клуб, напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Бо Мареска на рахунок Мудрика висловився, і він сказав, чому не було Михайла в основі, цитую. «Було важко вибрати стартовий склад, ось чому у нас, ймовірно, було кілька футболістів на лаві запасних, які заслуговували грати у старті, таких як Міша Мудрик та кілька інших гравців, але іноді ти маєш приймати рішення», сказав Мареска. Ну і він, звісно, наголосив, я думаю, на тому, що вінгери, ну, не дуже потрібні були в матчі проти Манчестер Сіті. Так для чого вони вам взагалі потрібні? Подивимося вже в наступних турах. Ну і коротенько по всім іншим нашим футболістам, які приймали участь в матчах топ-лігах. Це Олександр Зінченко, якого вже, ну, в це літнє трансферне вікно, як на мене, списали і сказали, що там йому потрібно йти, на нього не розраховують, підписують на його позицію футболістів, там, да, в Баварію його хотіли, чи вже не хотіли, а тут він виходить в першому турі проти Вулверхемптона в основному складі, і команда виграє. Це єдиний футболіст, який отримав, ну, Зінченко можна його вважати найкращим гравцем, найкращим легіонером тижня. От ми будемо кожного випуску визначати найкращого і найгіршого легіонера нашого. Так от Зінченко найкращий, тому що його команда виграла. Оцінку він непогано отримав сім нуль за даними WhoScored. І, в принципі, не псував гру. Да, не відмітився якимись результативними діями, але зіграв свої хвилини. Там на шістдесят якійсь хвилині його замінили. В принципі, основних якихось супердій в нього не було в цьому матчі. Ми бачимо, що передач він е, в цьому матчі зробив шістдесят одну. Це говорить про те, що, ну, через нього будується гра. Він намагається е, бути проактивним саме всередині, зміщуватися, як завжди, в позицію інсайда, грати в центрі поля. Тобто це не типовий лівий захисник. Зінченко всю ту ж саму роль виконує і буде виконувати в матчах проти таких команд, як Вулверхемптон. Ну і теплова карта Сані, ми бачимо, більше він все-таки тяжів до центру поля, і це нормально для гравця його профайлу. Але чи зможе Олександр Зінченко на дистанції виграти конкуренцію в своїх партнерів, скажімо так, так, в того ж самого Тімбера, який з'явився замість нього на футбольне поле, чи в інших футболістів, не знаю, друзі. Минулий сезон показав, що ні, Зінченко не витримав конкуренції в кінці сезону, він не був основним. Зараз, начебто, його Артета поставив в основний склад, але наскільки це буде регулярно, подивимося, все залежить від нього. І тут теж питання, от майбутнє Олександра, що краще? Залишатися в Арсеналі, де, в принципі, для нього все зрозуміло, чи знову спробувати щось нове? Якийсь новий клуб і, можливо, там вже стати точно основним гравцем, а можливо, його вже й будуть в центрі поля використовувати. Я от дуже хочу побачити все-таки під кінець його кар'єри, хоча вона ще, я думаю, буде йти років п'ять, можливо, більше, дай Бог. Хочу побачити Зінченка в топ-клубі в центрі поля, щоб він виконував саме цю функцію. Ну, подивимося, як складеться його кар'єра. Пишіть, до речі, думки на рахунок Сані Зінченка. Далі переходимо до ще одного нашого легіонера з Борнмута. Це Ілля Забарний, який зіграв відносно позитивний матч. Його команда не програла. Він отримав не таку погану оцінку, шість і шість, да, не класну, не, не сім плюс, але все одно доволі непоганий матч провів. Ми бачимо, що через Забарного, в принципі, теж будується гра. Тут два пара центральних захисників, більше вони розганяють атаки Борнмута. Тут були передачі і на два-три метри, були і закидання від Забарного вперед. Тобто було тут все. Звісно, якимись діями серйозними Забарний не відмітився в цьому матчі, як завжди, намагався грати доволі обережно і не пускати суперників між лініями. Ну, можна сказати, що знову ж таки, це футболіст, який дуже класно спрогресував в цій команді, він став лідером, став кращим гравцем сезону в минулому сезоні А П Л. І зараз для нього ключовий сезон, як на мене, показати себе, продемонструвати той же самий рівень, а можливо і кращий, спробувати свої сили в топ-клубі. Тобто цей сезон для нього буде показовим і виставковим вже точно. Я думаю, по завершенню цього сезону Забарний, якщо продемонструє такий же самий рівень або краще, точно піде на підвищення в А П Л. Чого не можна сказати про Евертон і Віталія Миколенка, який зіграв в основному складі цієї команди, і програли вони вдома Брайтону нуль три. Реально згоріли, і Миколенко отримав оцінку п'ять і сім. Звісно, вішати всіх собак на нашого футболіста не потрібно, того що тут в цілому Евертон зіграв погано, і тут всі отримали оцінки, там п'ять і чотири була оцінка от правого захисника. Тобто ми бачимо, що Брайтон давив, давив по флангам в основному і продавлював більше лівий фланг, тобто правий фланг захисту, там де Янг, він і червону отримав. В цілому грав не дуже охайно, скажімо так. Тому, на жаль, ні Віталій Миколенко, ні якимись своїми захисними діями особливо не відмітився, де й команда програла. Тому дуже невдалий старт для Віталія Миколенка, але я не думаю, що для нього глобально щось зміниться. Головне, щоб він виграв знову ж таки, свою конкуренцію в цьому сезоні і був основним гравцем Евертона. Це, я думаю, для нього головне, щоб він далі демонстрував якісний футбол і, можливо, знову ж таки, він зможе піти на підвищення. Хоча для мене Миколенко, ну це рівень от якраз Евертона. Оце футболіст рівня середньої такої хорошої бойової команди А П Л. Вище поки що, на жаль, Миколенко, ну, таких якостей не демонструє, щоб грати там, наприклад, в топ п'ять А П Л, поки таке не прослідковується. Також свій матч в серії А за Джено зіграв Руслан Маліновський в основному складі проти Інтера. Не сказати, що це було погано, щоправда, Руслан отримав оцінку шість і два. Не найкращу в команді, одну з найгірших оцінок отримав. Нічим особливо не відмітився, в гольових атаках теж не приймав участі з точки зору асистів і голів. Ми бачимо, що забивали інші люди. Ну і плюс команда не змогла виграти, хоча топовий суперник. Інтер, який там Тюрам два м'ячі забив. І Руслан Маліновський. І Руслан Маліновський в цьому матчі віддав двадцять п'ять передач. Ми бачимо, що його теплова карта розкидувала по футбольному полі. Він намагався бути проактивним, в основному допомагати в захисті партнерам, ну і грати на атаку. В цьому матчі не вийшло, тому що центр поля фактично Інтер забрав. Якщо подивитися на гру Дженоа, вони грали фактично в своїй штрафній площі, намагалися просуватися десь більше до лівого напівфлангу. Руслан грав на правому, там все було перекрито, тому і Руслана на полі не було. Знову наш футболіст в топовому чемпіонаті не відмітився хорошими діями, на жаль. Але для Маліновського головне в цьому сезоні в Дженоа точно закріпитися в основному складі. Це досвідчений футболіст, який, я вважаю, що може дати щось європейському футболу і в цілому нашій збірній. Тому що, ну, ми знаємо, він добре виконує стандартні положення, в нього хороший дальній удар, хороша передача. Це футболіст, який точно буде потрібен Дженоа в деяких матчах, де ці скіли якраз будуть ключовими. Ну і також не можу не відмітити дебют нашого форварда збірної України Романа Яремчука. Хоч і не в топ-чемпіонаті, але коротенько ми будемо висвітлювати його дії за цю команду. Він тільки дебютував за Олімпіакос, на жаль, не забив, та й виходив він не з основи. З'явився тільки на вісімдесят першій хвилині, де рахунок уже був нуль два. Тобто він з'явився при переможному рахунку на останні десять хвилин, нічим не встиг відзначитися, але дебютував, будемо за ним слідкувати, бажаємо йому забити, ну, голів десять-п'ятнадцять за сезон. Я думаю, це буде хороший показник для нього, тому що давно ми вже не бачили забивного Яремчука в клубному футболі. Також ми чекаємо, коли доєднається Віктор Циганков до наших випусків, ми теж його дії будемо розбирати. Ну і голкіперів. Андрій Лунін за Реал, якщо він буде з'являтись на футбольному полі. І, на жаль, от Анатолій Трубін травмувався в останньому матчі чемпіонату. Зазначається, що в нашого голкіпера діагностували розтягнення бічної зв'язки лівого гомілкостопового суглоба після матчу другого туру чемпіонату Португалії з Каса Піа. І Анатолій натомість ту гру відіграв повністю, провівши свою вісімнадцяту суху гру за португальську команду після переходу вже влітку з Шахтаря. Така травма зазвичай вибиває футболіста з колії на пару тижнів, там тижня три, чотири, п'ять. Але в випадку Анатолія Трубіна всього лише розтяг діагностували, і плюс він зміг дограти матч навіть на фоні цього дискомфорту, тобто він зможе приступити до гри вже десь через тиждень. Наступний матч Бенфіки пропустить, але вже на матч збірної України Трубін має бути готовим, цьому, тому ця травма не повинна повпливати на його виступ за національну збірну вже в вересні. Під кінець я вам дуже вдячний за перегляд, якщо ви додивилися до кінця. Це була така бета-версія нашого нового формату по нашим в топ-лігах. Звісно, ми інших футболістів будемо додавати, умовно Ярмолюка, наприклад, з Брентфорду, якщо він буде грати. Інших гравців, там, можливо, навіть не з таких топ-чемпіонатів, але все-таки легіонерів наших будемо висвітлювати. Ну, на сьогодні у нас найкращий гравець все-таки був Олександр Зінченко, тому що він, його команда виграла, він отримав найбільшу оцінку. Найгіршим гравцем по оцінці, на жаль, був Віталій Миколенко. Він відіграв повний матч і, в принципі, його команда програла і згоріла нуль три. Тому ось такі висновки в нас по цьому випуску. Я вам вдячний за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої поради стосовно якраз цього формату. Можливо, ви щось можете нове порадити, і ми це втілимо в життя, тобто в наступних випусках. Слідкуйте за новинами нашого каналу в Телеграмі, для того, щоб не пропускати наступні відео. Всім до нових зустрічей.